В одному чарівному лісі жили чарівні гноми, і одного разу буря зруйнувала їхні будиночки. Що ж, дорогенькі дітки, давайте їм допоможемо і зремонтуємо їхні будиночки. Ось погляньте, дашок, дашок схожий на трикутничок. Червоний дашок до червоного будиночка, синій дашок до синього будиночка. Жовтий дашок до якого будиночка? До жовтого, дітки. А тепер ліхтарики. Ось погляньте, тут нема ліхтариків. На що схожі ліхтарики? На кулю. Вони круглі. Синій ліхтарик до синього будиночка, червоний ліхтарик до червоного будиночка, а жовтий ліхтарик до жовтого. Так, правильно. А тепер двері, погляньте, наші будиночки без дверей. На що ж схожі наші двері? Схожі на прямокутничок. Жовті двері до якого будиночка? До жовтого, правильно. Червоні, чер-, червоні двері до червоного будиночка. Сині до якого? До синього будиночка. Давайте ще раз закріпимо, на що схо-, схожі наші дашки? На трикутник. На що схожі наші ліхтарики? На кулю. На що схожі наші двері? На прямокутник. Правильно. А тепер погляньте, наші чарівні гноми без капелюшків. Навіть вітер і капелюшки їхні зніс. Ось погляньте, кому цей капелюшок? Гномику синьому. Так, червоний капелюшок червоному і жовтий капелюшок жовтому гномику. Тепер наші будиночки всі цілі, гномики в капелюшках, і вони дуже-дуже задоволені і дякують нам, діточки.